Доброго здоров'я, друзі! Слава Україні! Сьогодні 15 жовтня, мої дорогі. І от така погода. Дощ, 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 дощ. Коли ж я буду косити, збирати свою сою, не знаю. Ще вчора розібрали. Завів на холодно піднімає жатку нормально, а нагріється бак. Бак стає гарячий буквально через 10 хвилин. Не гарячий, ну досить теплий осінню. Літом ще куди б не йшло в пшеницю. Я там менше піднімав, опускав. Я вже клапан вчора помив, злив масло, промив клапан. Цей, що йде на жатку спеціально. Бо один для рульового і один для жатки. І от зняв нижній клапан головного розпредільника. Ще його всередині, ззовні помив, всередині не мив ще. Отут, мої дорогі, клапани, ну тут не буде видно. Вон там є гніздо. Бачите? Видно трошки. Там є гніздо. Також для гумки. От туди, от клапан такий є. Він туди вставляється. А щоб було плотно, гумки отакі. Там стояла одна гумка, ну вона тверда, як я витягав, там вона болталася там. Вона твердезна, ламається. Вона болталася на ньому. Я в інтернеті бачив, один сказав, що від ремкомплекта це 100. Вон я достав. Ну, вона велика. Вона груба. Ну буду пробувати. Як попробую, потім скажу. Оцю то я в себе знайшов, але вона дуже тоненька по зрівнянню з цією. А от оцю я знайшов, у мене була. Для топливного насоса. Для ручної підкачки. Бачите? ТНД 240 Д65. <coughs> Ремкомплект. Оця.
То я буду її пробувати ставити. Перше зараз включив компресор, компресор гудить, всередині промию. І буду пробувати його. Там один писав, що годину він промучився, поки вставив цю гумочку туди. Так, піду я до компресора дивитися. Так, друзі, влізла в мене гумочка із топливного насоса. А оця з циліндра, це 100, вона затовста, загруба. Я її вже і спилював, може видно. Но все одно я її туди затолкав, а вона туди втікла і вона не вилізає нічого, не працює вона. Я практично таку ж, так точ-точ, тільки що м'ягеньку, як стандартна була, сунув. Так що як будете ставити, по-перше, вона легше ставиться, чим з цієї. Я мордувався, мордувався. Вона товста. Так що ставте з насоса. Підкачка. Що, мої дорогі, зараз йду п'ю каву, збираюся. Та я зібраний, вон я весь в шмірах. І йду до комбайна. Ще раз об'ясняю, це з розподільника основного, саме нижня секція. Ті секції я підв'язав, щоб не впали. Вони збираються на трьох шпильках, три болта довгі. І вони так одна до одної прижимаються отакими кільцями. З цієї сторони, з цієї сторони. Все на кільцях. І стягаються. Тут поміняв, там поміняв. Ще в книзі написано, щоб вхід, чи вхід і вихід, по-моєму, штуцера, куди поступає масло, якраз в цей, ой, на жатку. Цей штуцер, що йде на жатку, на рычаг жатки, повинен бути 6 мм. Я так зрозумів, не менше 6. Ще там подивлюсь. Ну і буду збирати, заливати масло. Там будемо дивитися, що воно вийде. Журавлі відлітають. Другий день вчора. Ну, по крайній мірі, я другий день бачу. Не знаю, чи буде видно, недалеко. За деревом, от виходять за дерева. Збився їхній ключ. Журавлі мої журавлі.
Ми йдемо до комбайна. Будемо збирати. Яка вже виросла. Швагро маленьку посадив. Бачите. Смирічка. То є смирічка. Смерека. І сосна. Сосни такі довгі. Іголки довгі. Вони не такі колючі, як смереки. Вони більш м'ягенькі, як в ялини. Карпатської ялини. Чи звичайної ялини. І в піхти був на Мацкалях колись на дальньому далекому сході. Піхта теж м'ягенька, не є колюча. От, друзі, оцю, що я робив, клапан. Оце його. Він ставиться знизу на ті три болта. Болти довгі на всі ці.
На весь розподільник.
На весь розпредільник. Зараз ми будемо збирати. Він там ще всередині в бункері кріпиться двома болтами. Тут зверху кріпиться і там.
Там отвори є видно.
Отвори от вони є. От. От один болт і от другий болт. Два болта. Ой, вірніше, от оті болти. Оці болти, оці.
Я казав, 10 там є.
Оті. А ці болти, то на оті болти на вертикальні входять.
На шпильки.
Збирається. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім і дві нижня секція і саме верхня. Вісім секцій. Ну що, будемо збирати. Так, друзі, ми вже прикріпили ще трубки оті, що в целофані. Воно всередині там. Внизу.
А я ще в неісправностях, мої дорогі, знайшов, знаєте що? Крім того, що тут клапан, оцей клапан, такий же самий є під мостиком для рульового. Крім того, ще вхідний штуцер на жатку, в мене він вон. Оцей. Повинен бути січення 6 мм. Вхід січенням 6 мм. От ми ще зараз його будемо перевіряти. І щоб трубки не було перегнуті, зам'яті десь. І того, що погано працює і гріється, і може грітися масло. Їдемо ми далі. Що, мої дорогі, більш-менш не так, якби щоб хотілося, щоб воно як на тракторі брум-брум і підняло. Не піднімає. Треба буде, Бог дасть, дочекати до слідуючого року, все позливати, повимивати все. Зовсім друга справа. Ну а то зовсім не піднімало, чуть-чуть, чуть-чуть ривками. Так, все, мої дорогі. Підписуйтеся, кому інтересно. Пальчики вверх ставте. Кому не подобається, можете ставити вниз, я все приймаю. Ну, ще раз кажу, основні, провірявши отут, провірявши оцей штуцер вхідний, вихідний вірніше, він у нас, певно, на 8, не 6, а 8. Я думаю, як більше, то краще, але треба ще раз буде перечитати цю книжку. Все, всього доброго, слава Україні!